Народні депутати ж зібралися на погоджувальну раду. Спікер та за сумісництвом виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов нагадав про початок президентської кампанії. А чільник фракції Партії регіонів Олександр Єфремов оголосив про перехід в опозицію. Докладніше розкаже кореспондент «Событий» Роман Сухан. Романе, про що ще йдеться?
Олено, сьогодні народні депутати буквально засипали спікера пропозиціями, що саме робити сьогодні в Верховній Раді, за які проекти, постанови, законопроекти голосувати. Серед них найбільш активною, серед депутатів найбільш активною була «Свобода», яка пропонувала розпочати свою роботу з того, щоб вшанувати героїв і всіх загиблих оголосити героями України, і ряд інших рішень, зокрема розформування «Беркуту», призначення виборів у Київраді, призначення уповноваженого Верховної Ради з нагляду за роботою Нацбанку для того, щоб унеможливити фінансову кризу. І багато-багато інших рішень сьогодні пропонували народні депутати з різних фракцій, але спікер, все підсумовуючи, зазначив, що всі ці рішення, вони вкрай важливі, але головним залишається питання формування коаліції і призначення уряду.
Я знаю, в кожному комітеті величезна кількість законів. Але сьогодні нема кому реалізовувати ці закони, друзі. Нема кому їх реалізовувати. Велика кількість постанов, нема кому забезпечити їх виконання. Тому без формування уряду, без відновлення виконавчої влади в Україні наша діяльність є неефективною.
Партія регіонів на всі ці заяви колишніх опозиціонерів заявила, що тепер вони називатимуть себе опозиція. З їхніх лав за останній час вийшло ще 74 народних депутати, що в коаліцію вони вступати не збираються, голосувати за Кабінет міністрів скорше за все не будуть. Утім, вони не самоусуваються від президентських виборів і вже на найближчому з'їзді збираються висунути свого кандидата. Тим більше сьогодні Турчинов на погоджувальній раді заявив про те, що ЦВК оголосила все ж таки про початок президентської кампанії і що зараз одним із перших завдань Верховної Ради є також знайти 2 мільярда гривень для проведення цих виборів.
Это будет делаться на съезде, и он примет соответствующее решение. Как я уже сказал, предположительно пока эта дата 1 марта окончательно будет определена, когда это будет проведение даты. Что касается голосования по правительству, фракция в этом вопросе еще не определялась, потому что нет ни состава правительства, ни даже наметки на этот состав.
Власне, через відсутність поки що домовленості щодо коаліції і щодо прем'єрства, сьогодні, скоріше за все, у Верховній Раді на засіданні це питання порушувати не будуть, а все ж таки ухвалять ряд тих рішень, які депутати вважають зараз найактуальнішими. Тобто депутати проголосують з десяток законів, а потім підуть обговорювати і, власне, домовлятися, щоб вже завтра остаточно сформувати і коаліцію, і обрати прем'єр-міністра. Ну і до засідання залишилося 2 години. О 16-й депутати зберуться тут, під куполом Верховної Ради. Олено, вам слово.
Дякую, Роман Сухан з погоджувальної ради. Фракція партії регіонів нині в опозиції. Отже, 20 хвилин тому ЦВК поточнила, кампанія з дострокових виборів президента стартує завтра автоматично. Процес почнеться на підставі рішення Верховної Ради про призначення волевиявлення на 25 травня. І Центрвиборчком жодного додаткового оголошення про це робити не мусить.